Кіт, це мій аккаунт.
В Roblox.
Сьогодні ми граємо Pet Simulator.
No.
Pet Simulator. Ну, як ви пам'ятаєте, це не такий крутий режим, який вам подобається. Це симулятор. А Рендженс не подобається. Я вже трішки грав цей режим.
Що це? Що це за крил? Ну, почекай, в тебе два кролики. Три кролики.
Я вже трішки грав цей режим, та я вже трішки тут обрівся, побачите. У мене тут Кікі, я її назвав. Це Бонні, це Музік, а це Чарлі. Все.
Із мороженщика.
Так, це не Чарлі з мороженчик. Блін, ви побачили, як все мій офіційний скін. Побачите, який я красивий.
Робот. Та робот.
Я не робот.
Без рук. А ну почекайте, скільки тепер годин?
О, побачите, що це. Побачите, що це. А, то це ще багато так. Ще 2 години, не бійся. Коти блог. Встигнемо записати відео.
499.
О, може хтось знову торгуватись. Та йдіть давайте ви. О! Я їм віддам кролика.
Ні, просто бувай, кролику. Я тебе буду любити.
Цей кролик тупий.
А ви знали, що я ніколи не грала в Roblox?
Так.
Ну, сьогодні я перший раз граю в Roblox.
Ось мені тут поготово.
Ну, я тепер не граю в Roblox, я граю тепер на своєму телефоні.
Нефіга, блін, в нього цих. А в нього є і одні, то я про...
Давай мені добре.
Та я щось не можу. Куди було, будь ласка, збави звука.
На моєму телефоні добре. Все.
Чому я не можу йому дати щось?
А кік мені знов задзвонить, як у попередньому відео.
А що тобі було?
А мені дзвонив мій татусь.
О, побачите ці шапокляки. Банда шапокляків.
Я не розумію, що з цим песиком? Що тут потрібно робити?
Тут потрібно цими тваринами добувати це золото.
Я подумала, що це та гра там, де Джек вбивця.
Та ти надоїла своїм Джефом вбивцю.
Я тебе уб'ю.
Я не Васьок. Я не Васьок. Повідомив Ренджонсу, що я його хейтер.
Всі хейтери, всі, хто любить Рензенса, то напевно тебе засудять. І можна тут не кашляти? Ми взагалі-то відео знімаємо. Вибачаюсь.
Це мій брат.
Так, пам'ятаєте. Відос ми вже якраз відос ми мог викласти. Ну, я його не викладу. Цей відос хоч можна викладувати.
Ну, то
Можна буде тихо.
ну мені
<laughs> Я хоч почав відео. Побачите, у мене конкуренти з ящик, скриня велика. Велика скриня.
З одного та й з другого боку.
Давайте. На неї всю армію.
Не, будь ласочка, можете не кашляти?
Рензонс потім буде хейтити мене за таке. Все, давайтесь. Так. Рензонс потім буде казати.
Ренджонс мені написав, не подобається і не пиши.
Він тобі ніколи не писав відео. Він тобі, коротше, коментів написав, бо в тебе не було, бо в тебе відео нема.
Звісно ж, я не можу викладувати відео, і в мене є предложення.
Ну він тобі не, ну в тебе було на відео. Ну ти не змог, ну ти його вдалила.
Так, я хотіла нові відео знімати. Але це...
Я хочу О, можна кролика. Кролик цей буде називатись Гі-гі-го-га-ла-ло-ло-ло. Все. Я тобі дав гі-го-га-го-гуль-гуль-гі-лі-лі-лі-лі. Також. О, як це вибрати?
Я
А він вибрав.
не Васьок.
Все я вибрав.
Я не Васьок, а ти завтра йдеш до школи.
А можна у цьому не говорити, я не знаю, як я йду. Ну, і щось ми можемо записати, будемо відос. О, що? Ну ви, блін, побачите.
Що це за кріль?
Він мені дав яких-то супер льотів. Все. Відмінити пса.
Бідний корол.
Відмінити пса, наняти холодка.
Я не Васьок.
Go.
Все, блін, давайте песика наберемо.
Старт.
Песика термінатора. Ангел?
Не бувають песики термінатори.
А в мене є, побач.
Ну, і ще янголів. Ну, я бачу.
А я забув відмінити кішку.
Скоро вже літо.
І буде багато відосів з Коти Блокс, Рензонс.
А я не васьок буде. Не буде.
І зо мною теж.
Але я не васьок, ти казала, що в тебе буде одне відео виходити в місяць.
Це я шуткував. Побачите, як ті дурні швидко бігають. Все. Все, мені можна.
Я подумала, що вони тебе вбивають.
Вони мені будуть допомогти. Скільки у мене монет? Дякую цьому дядьку Челику. Челик, ти попав у відео як дуже гарний
А ти можеш казати просто його ім'я, як
послідовувач. Побачите, я відкрив нову локацію, кстати. Що?
я нічого, я кажу, ненавиджу проходити і ці. Ненавиджу проходити таку ігру з шариками.
За кульками їсти.
Так. Вибачте, я трохи.
Ох. Все, коротше, я йду купувати собі нову локацію. Це льодовий період. Льодяний.
А чому ти не можеш сюди проникнути?
Дядько!
А, не.
А в нього ще краще. Зайчик, давай, будь ласка.
Є, зайчик.
Вибери. А, сам предлогу я сам від... Чому я це не можу купувати? Напевно, мені не вистачить.
Тебе не вистачає грошей.
У
Ти так хотів сказати?
мене, блін, 35 тисяч монет. А пес термінатор все мені має вистачати.
Без термінатор.
А чому мені не...
Як смішно.
Дядьку?
Дядь тьотько.
Напевно, перезайдемо в цей режим.
Ух, слава Богу.
Все, блін. Та ви надоїли.
Дякую. А як ти мені надоїв?
Побачте. Побач.
<laughs> Росія, Україна. А чому Росія і Україна?
Росія. Говно. Україна.
Говно краш. Но?
Говно.
Краш.
Україна.
Говно.
Говно. Україна.
Краш.
Говно.
Краш.
Україна. Перезайду в режим, напевно. Рестарт.
Я не розумію, що в тебе там. <laughs>
Рестарт!
В тебе був намальований прапор Росії.
У мене України прапор.
А з другого боку Росії.
Я не знаю щось.
А ви знали, що на... А ви дивилися? Я не всяка, ти вже дивився одне кіно.
А ти знаєш, що Зеленський каже, що на це 20 червня вже буде перемога.
України?
Так, бо вони почнуть в них пульти від ядерки бити. Я знаю, це не смішно. Я просто хочу вас щось
Повідомити, так?
Ні, це хочу вас розвеселити, щоб не було так сумно, що війна тепер, щоб Путін подавився, щоб він помер.
Я живу в Києві.
А ви знаєте, що Путін подавився?
Ура! А коли буде?
Свадьба Путіна з могилою.
Так.
Ну, все, думаю, на цьому закінчуємо відео.
З вами була Котиблог.
І з вами я був не Васьок. Всім гарного дня і
І бувайте!